Перевізники передали лист з вимогами у Генконсульство Республіки Польща в Луцьку. В УПЦ МП хочуть забрати собор у Володимирі. Волинські депутати звернулися до державної влади. Взяли човна, сітки та наловили риби на півмільйона. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю. А розпочнемо випуск зі справді доброї новини з передової. Морська піхота підтвердила закріплення наших сил оборони на кількох плацдармах на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. Сили оборони провели серію успішних дій. Генеральний штаб ЗСУ інформує, наразі українські війська проводять диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Виявляють шляхи постачання боєприпасів та продовольства окупантам. Також розвідують, де облаштувалися вороги, де стоїть їхня техніка, які позиції артилерії. У Генштабі наголошують, тривають важкі бої. Одна з головних цілей – відтіснити ворога якомога далі від правого берега, щоб убезпечити цивільне населення від постійних російських обстрілів. Чим далі російська артилерія стоятиме від Херсона, тим краще. Біля Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку збиралися перевізники, щоб привернути увагу польського уряду до нелюдських умов, в яких нині перебувають близько 4 тисяч українських водіїв із польського боку кордону, зокрема і в пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Учасники акції, а їх під консульством було близько 100, вважають, що блокують кордон проросійські сили в Польщі. Вимагають, аби польська влада подбала про розблокування кордонів та забезпечила водіям фур, які в Ягодині стоять у 50-кілометровій черзі, людські умови. У документі, який передали в консульство, зокрема написано: «Вимагаємо терміново забезпечити заблокованим водіям людські умови, а саме доступ до туалету, душу, пунктів обігріву, забезпечити харчуванням, адже саме польська влада надала можливість проводити таке блокування кордонів». Кінець цитати. З якими емоціями це робили учасники акції та чого очікують, про це розкажемо у вечірньому випуску новин. Тим часом стало відомо, що в УПЦ МП хочуть забрати собор у Володимирі. Волинські депутати звернулися до державної влади України. Просять подбати, щоб в Успенському соборі у Володимирі богослужіння проводила Православна церква України, а не УПЦ Московського патріархату, як тепер. За звернення проголосували на сесії обласної ради. Депутати вболівають, щоб голова Волинської адміністрації не продовжував договір оренди на безоплатне користування УПЦ МП комплексом Успенського собору 12-17 століть. Термін договору завершується влітку наступного року. Чому є підстави сумніватися у намірах Юрія Погуляйка? Ініціатор звернення, депутат Андрій Бокоч, пояснив, що є сумний досвід.
У 2020 році заступник Юрія Погуляйка, пан Костик, продовжив на 49 років оренди договорів для Зимнівського та Низкинського монастирів. Ми хочемо, щоб він в жодній ситуації не продовжував договір оренди для Української православної церкви Московського патріархату, а вже наступний етап буде ця робота для того, щоб туди заїхала справді Українська помісна церква.
Депутат обласної ради підкреслив, Волинська область посідає 11 місце в державі за кількістю нерухомості, яка перебуває у власності УПЦ МП, та 18 місце за кількістю земельних ділянок, які перебувають у володінні або користуванні церквою держави-окупанта. У Володимирі УПЦ МП, окрім собору, користується ще однією церквою. Бокоч також нагадує, станом на початок жовтня в Україні 16 представників УПЦ МП мають офіційні підозри від правоохоронних органів, 21 діяч внесений до санкційних списків або ж позбавлений громадянства. І знову жалобна подія. Прилісницька громада попрощалася із загиблим військовим Віталієм Лук'янчуком. 34-річний військовий був навідником-оператором механізованого батальйону, воював з грудня минулого року. Він загинув 10 листопада у Донецькій області. Без сина залишилися батьки, без брата – брат. Відспівали Віталія Лук'янчука в місцевому Свято-Троїцькому храмі, поховали з належними військовими почестями. Щирі співчуття рідним і близьким воїна, вічна пам'ять і шана захиснику. А далі про надії і біль матерів, які чекають своїх дітей з російського полону. Сини Тетяни та Світлани Сковаля, ще будучи юними, пішли служити в батальйон «Азов». Повномасштабну війну зустріли у Маріуполі і до останнього тримали оборону міста. Хлопці, друзі з дитинства, а нині незаконно засуджені окупантами українські захисники. Про спогади, останні дзвінки та надію на звільнення дивіться у сюжеті.
Це архівні кадри, зняті у центрі Луцька ще у серпні 22-го. Попри зливу, рідні полонених оборонців Маріуполя благають не допустити суду над ними та звільнити українських захисників. Серед них ковельчанки Тетяна Бакум та Світлана Богдан, матері 24-річних бійців Азову.
Це просто вже душа кричить наша. Ми стільки ждемо наших синів. Все-таки думали, що настане якась і біла полоса вже, але ми нічого не можемо зробити.
Минуло більше як півтора року, і ми знову зустрічаємося з цими жінками. Матері досі не втрачають віри і чекають своїх синів з полону. Світлана і Тетяна почали дружити після того, як їх об'єднала спільна біда. 3 місяці їхні сини перебували в облозі на заводі «Азовсталь». Тетяна розповідає, що триматися їй допомагає волонтерство та робота. Вона фельдшерка швидкої допомоги.
Чекаємо їх, тримаємося.
А ще матері роблять все, аби повернути своїх синів додому.
Ми боремося, все робимо для того, щоб хлопці вийшли з полону. Робимо акції, мітинги, забіги, приймаємо участь, їздимо в інші міста так само на акції.
Владислав та Андрій – друзі з дитинства. Разом ходили в школу, технікум, відвідували секцію рукопашного гопака. Разом у геть юному віці пішли служити в Азов. На момент повномасштабного вторгнення вони були в Маріуполі. Ситуація гіршала з кожним днем, рідшали дзвінки додому. Тетяна пригадує ті короткі, але такі важливі розмови з сином.
Казав, що вже все, що було над головою, якийсь дах, вже немає нічого.
Вони навіть і не знали за оцих пару днів, чи вони виживуть. Там вже просто діло йшло на хвилини, не на години, а на хвилини. Тому що в постійному оточенні ворог бомбив Маріуполь, Азовсталь, без води, без їжі, без медикаментів, навіть без зброї.
Тетяна каже, що тоді думала лише про одне, аби її син, усі оборонці Азовсталі, вижили.
Останній дзвінок від сина був 12 травня. 16 травня вони вийшли за наказом командирів у полон. За наказом командирів вони зберегли своє життя.
Далі полон. Лише у серпні цього року матір дізналася, що її син живий та засуджений на 25 років колонії у так званій ДНР. Крім нього, у російському полоні перебувають ще двоє бійців Азову з Ковеля. Сьогодні матері благають, аби їх почули та просять, аби суспільство пам'ятало і говорило про оборонців Маріуполя.
Хочеться, щоб дійсно, щоб пам'ятали, щоб допомагали, підтримували, щоб не забували за те, що ми всі маємо об'єднатися задля того, щоб перемогти в цій війні.
Але, на жаль, наше суспільство нас не чує. Не тільки наше, міжнародне. Ще спочатку вся Україна кричала, вся Україна – це Азов. Зараз просто тиша. Люди починають забувати. Не хотілося би такого, тому що треба кричати. За цих хлопців треба боротися так, як вони боролися за нас.
Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12 канал.
На низькому старті Луцьк активно готується до снігопадів та морозів. Синоптики прогнозують уже на ці листопадові вихідні сніг або ж мокрий сніг. Тож комунальники міста закуповують суміші для посипки дороги, підготували техніку та купили сучасний трактор. Детальніше про підготовку дивіться у сюжеті.
Луцьк готується до снігу і морозів. За прогнозом синоптиків, вже сьогодні вночі на 17 листопада може випасти перший сніг. Тому віднині працівники Луцьк спецкомунтрансу заступають на цілодобове зимове чергування. А з ними і техніка. 9 тракторів, раптом буде потреба, працюватимуть на тротуарах. Ще 10 автомобілів, які посипатимуть і щищатимуть сніг, готові вийти на дороги.
Сподіваємося, що впораємося з тими викликами, які можуть бути зимою, з снігом, з ожеледицею. Максимально підготовлений, проінструктований весь персонал, вся техніка обладнана раціями для того, щоб був оперативний зв'язок.
Луцьк закуповує сіль, щебінь та пісок для посипки дороги. Головний комунальник міста каже, що на тротуари сипатимуть щебеневий відсів сіллю, у парках тільки відсів, аби менше шкодило рослинам, а на дороги тільки сіль. Однак є нюанс.
На дорогах ми стараємося максимально висипати чисту сіль. Хіба що коли йде таке моментальне обледеніння, то ми висипаємо піщану щебенево-соляну суміш. Вона робить якби такий їжачок, кожушок, щоб не було такої слизькості. Коли йде такий, розумієте, різкий перепад з плюсової температури з дощем зразу на мінус 5, там, мінус 7. Відповідно, йде змішування, як ви бачите, активно розставляються ємності для зберігання, щоб двірники могли посипати тротуари, пішохідні переходи. Підготовлена відповідна техніка. Тобто в цьому напрямку ми працюємо.
За словами міського голови, Луцьк спецкомунтранс уклав договір з кількома підприємцями на оренду їхніх грейдерів на випадок сильних снігопадів. Також докупили ще один сучасний трактор.
Докупили трактор John Deere, хороший якісний трактор на села, який обладнаний такою посипальною технікою, яка може сама себе навантажити. Тобто йому не потрібно приїжджати кожен раз сюди на підприємство, повертатися. Ми зробимо точки по наших селах, де буде знаходитись суміш посипальна, він буде сам себе навантажувати, буде працювати. Таким чином оптимізовуємо роботу.
Зима, за більшістю прогнозів, очікується схожою на торішню, без сильних морозів, хуртовин і рясних снігопадів. Втім, сподіватися, що якось пронесе в Луцьку, не збираються. Кажуть, будь-яку битву з негодою готові виграти. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
До криміналу поліцейські піймали водія, який збив велосипедиста та підло втік з місця аварії. ДТП трапилося у селі Струмівка. 31-річного лучанина, який їхав на ровері узбіччям дороги, збив невідомий. У той час, як медики везли постраждалого в реанімацію, правоохоронці взялися шукати втікача. З'ясували, що зловмисник – 22-річний житель Рівненщини. Результатів аналізів, чи був він за кермом тверезим, очікують. Автомобіль помістили на арешт майданчик. У Ягодині службовий собака винюхав наркотики у далекобійника. Заборонене через українсько-польський кордон намагався вивезти 41-річний житомирянин, водій вантажівки. Під час огляду кабіни авто службовий собака потягнувся до ніші для дрібних речей. Прикордонник знайшов там згорток паперу з марихуаною. Знайдену речовину вилучили для експертизи. Порушник відповідатиме за незаконне перевезення наркотичних засобів. Наловили риби на півмільйона. У Шацькому національному парку на озері Світязь працівники Державної служби охорони спіймали браконьєрів на гарячому. Ті ловили рибу сітками із човна. Рибінспектори порахували, що зловмисники завдали своїми діями збитків природно-заповідному фонду на півмільйона гривень. На порушників природоохоронного законодавства відкрили кримінальне провадження.
Організатори нацвідбору на Євробачення 2024 оголосили імена 10 фіналістів, які поборються за право представити Україну на міжнародному конкурсі. У десятку потрапив і волинянин, 18-річний співак Ярослав Карпук. Хлопець зі Старої Вижівки відомий за творчим псевдо «Як так». У фіналі він виступить із піснею «Ла-ла-ла». Серед учасників лонглиста, які не потрапили у список фіналістів під час прослуховування, буде ще онлайн-голосування у мобільному застосунку «Дія». Воно визначить ще 11-го представника фіналу. 68-й пісенний конкурс Євробачення відбудеться у травні наступного року у шведському місті Мальме. Ну а підсумок інформаційного дня п'ятниці 17 листопада відбудеться на 12 каналі у вечірньому випуску новин о 19-й. Не пропустіть. Ну а якщо в силу певних обставин ви таки пропустили наш випуск або не встигли подивитися котрийсь із сюжетів, маєте змогу це зробити в будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Заходьте, переглядайте, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ще не підписались, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити головного. Всім нам якомога більше добрих новин. Побачимось.